Всім привіт! Прямо зараз я поспішаю до декана факультету обліку та фінансів. Про що будемо говорити, дізнаєтеся далі. Ходімо! Людмила Олександрівна, доброго дня! Рада зустрічі з вами. І перше питання, яке цікавить і абітурієнтів, і усіх, це який перелік спеціальностей зараз на вашому факультеті?
Доброго дня, Ірина. Дякую. Дякую за запитання. Значить, наш факультет зараз має п'ять спеціальностей. Найпродовженіший термін, який ми маємо, це більше шістдесяти років існує у нас спеціальність бухгалтерський облік. Потім була відкрита спеціальність фінанси в двохтисячному році, потім в дві тисячі шістнадцятому році була відкрита спеціальність філологія, була відкрита спеціальність політологія, і на сам кінець минулого року ми започаткували підготовку зі спеціальності туризм. На той момент зараз вона має назву туризм і рекреація. От такі спеціальності.
Прекрасно. І після завершення бакалаврату, магістратури, чи працевлаштовуються студенти, тому що це теж питання актуальне?
О, звичайно, звичайно, це дуже актуальне питання. Ну, почнемо з того, що політологи і філологи. У нас був минулого року перший випуск. Вони були не дуже великі, але жодний випускник не залишився без роботи.
Чудово.
Далі, інші спеціальності також користуються попитом, тому що, ви розумієте, фінансова сфера – це сфера така, яка володіє світом.
Тим паче на вашому факультеті такі професії, які будуть актуальні, мені здається, попри все.
Ну, розумієте, от якщо е, перейти до сьогоднішніх реалій, триває п'ятсот третій день такого, ну, безпрецедентного вторгнення ворожої держави, і це боротьба нашого народу за свою свободу, за свою незалежність. І тут ми не можемо промовчати про те, що будь-яка війна, будь-який військовий конфлікт є е, концентрованим, скажімо так, виразом якихось політичних подій. І з цього боку саме е, спеціальність політологія дозволяє нам, і не тільки нам, та всьому людству, власне кажучи, тримати руку на пульсі і світової політики, і історії. На теренах нашої області ми єдині, хто готує політологів. Так? Більше ніхто цим не займається. І наш політолог буде завжди з роботою. Ну і в мирний час, звичайно, теж е, політолог має бути працевлаштований саме з тієї точки зору, що Вибори наближаються, правильно? А там для політолога роботи, ой-ой-ой, вони можуть працювати і з депутатами, і з кандидатами в депутати, з різними політичними партіями, з різними громадськими організаціями, установами. Більше, що будь-яка сфера нашого життя е, може бути е, проаналізована з точки зору політики. Правильно? От цього нікуди не подінешся. На жаль, таке життя. Далі. Е, Враховуючи той закон, який підписав президент стосовно англійської мови. І тут ми на коні. Тому що ми надаємо також цю спеціальність, філолог, правильно? Ну, в нас вона звучить як переклад, але не варто так вузько її трактувати. Ну, по-перше, це три мови – англійська, німецька і польська. Так? Які це держави? А це ті держави, які найбільше надали допомогу українським біженцям, да? Які найбільше надають нам гуманітарної допомоги, військової допомоги. І тут знання мов дуже актуальне. Да? Скільки наших громадян зараз перебуває за кордоном. І е, якщо ми далі будемо розвивати цю тему, тобто, що англійська мова має стати другою мовою спілкування, то без цього ні одна освічена людина не обійдеться, правильно? Так. Треба починати зі школи, розширювати ці знання і, звичайно, у сфері вищої освіти це також буде актуально. І теж не варто вузько дивитися на працевлаштування. Це не тільки перекладач, це і е, викладач іноземної мови, тому що у магістратурі в нас присутня певна педагогічна компонента у підготовці наших фахівців. Це і різні е, види там видавничої діяльності, редактори, е, ну, екскурсоводи, ну, багато, багато галузей застосування людей, які знають іноземну мову. В будь-якій галузі іноземний досвід, він цінний, його можна використати, і якщо цей фахівець володіє термінологією, володіє добре мовою, він буде безцінним працівником. Правильно?
Це точно, так.
Далі. Йдемо далі. Хто володіє фінансами, той володіє світом. Правильно. Фінанси, ну, вони забезпечують функціонування суспільства в цілому. Да? І фахівець, який володіє цими питаннями, буде безцінним фахівцем. Дивіться, скільки зараз іде фінансової допомоги за кордону. Да? Не, е, можна її приймати, да? Але ж Маємо допомогу, але ми не знаємо, як правильно її використати. А для того, щоб знати, як правильно використати цю фінансову допомогу, треба бути фахівцем. Так? І у нас спеціальність включає великий спектр. Як вона називається? Фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок. Бачите, як багато компонентів. Без банків хіба ми можемо існувати? От я не уявляю своє життя без банку, без банківської картки, так? Без банківських там якихось розрахунків, заплатити навіть за квартиру, не виходячи з дому, можна при наявності банківської карти. Правильно? От все наше життя пронизано оцими справами, які тісно пов'язані з фінансовим фахівцем. Та й особисто людина, так? Якщо вона має, ну, якісь грошові доходи, да? От що з ними робити? Піти, купити собі щось, потратити всі ці гроші, чи все-таки заощадити на майбутнє? Має бути якась фінансова грамотність, да? Яка б дозволила людині правильно розпоряджатися своїми надходженнями. Да? Треба подумати про те, що й на майбутнє, от як говорять, десять відсотків доходів треба відкладати, да? Щоб мати забезпечені якісь там потреби, на відкладені потреби. Да? Тому вкрай важливо мати знання з фінансів, з банківської справи і, і страхової справи. Ну, автомобіль маєте, да? Mm. Щось там сталося. А куди без страхової? А нікуди. Да? Ну і зараз розвивається фондовий ринок. І подалі, коли я дуже сподіваюся, що незабаром настане мирне життя, це теж дуже важлива складова фінансів, правильно? Тому говорити, да, фінанси повсюду.
Так, фінанси повсюди.
Говорити про те, що фінанси є м- дуже такою востребованою спеціальністю, треба завжди. Так? Ну і далі. Переходимо до кожної конкретної людини. От ми живемо за рахунок чого? За рахунок того, що ми працюємо і отримуємо заробітну плату. Так?
Так.
А хто нам її нараховує? Бухгалтер. Жодна установа, жодне підприємство, жодна організація не може функціонувати без бухгалтера. І попит на цю спеціальність дуже великий. Ми, якщо не щодня, то через день маємо пропозиції: дайте нам бухгалтера, ми готові його працевлаштувати. Так у нас студенти. Нічого. Ми візьмемо у вас студента, ми візьмемо студента четвертого курсу, ми візьмемо студента магістра, нам тільки дайте фахівця. Нещодавно до нас прийшла жіночка в коридорі і каже: я нікуди не піду, поки не здобуду у вас фахівця. Вона приїхала з одного з сільськогосподарських підприємств нашої Полтавської області. От потрібен фахівець. І людина змушена йти його й шукати. Тому працевлаштування бухгалтерів – це взагалі, ну от улітають вони у нас. Тільки ми їх випустили, вони вже працевлаштовані. Або ще будучи студентами, вони вже працевлаштовуються.
От такі у нас спеціальності. Но залишилася ще одна спеціальність – це туризм.
Яка?
Так?
Туризм.
Так от, я дуже сподіваюся, що скоро настане мирне життя. І тоді наші люди будуть і фізично, і психологічно відновлюватися. А досягти цього можна завдяки подорожам, да? Завдяки зміні вражень. От які гарні враження може подарувати будь-яка подорож. Та нічого це не замінить, правильно?
Так, тим паче, скільки є мальовничих куточків на нашій, ну, в нашій країні, то це просто і на планеті.
Коли... Так. І на планеті, і в країні, да. Так от, щодо працевлаштування цих фахівців, тут теж також безмежні можливості. Це і гіди, це і екскурсоводи, це і організатори цієї е, туристичної діяльності. А зараз на факультеті, дружньому нашому факультеті Т В П П Т, е, відкривають спеціальність готельно-ресторанний бізнес. Так от ми вже подумаємо про те, як ми будемо співпрацювати. Адже Полтавщина – це такий край, де можна розвивати свій туризм. Дивіться, скільки в нас таких місць, гоголівські місця, правильно? Далі, в нас є Миргород, це унікальний курорт. У нас є Великобагачанська мінеральна вода. Там теж можна розвивати той курорт, який там є. У нас що? У нас є полтавський бішофіт, який теж є лікувальним засобом. Бачите, безліч можливостей для того, щоб розвивати нашу туристичну галузь. Ну от, що я...
Людмила Олександрівна, наскільки цікаво, я думаю, що переглянувши це відео, абітурієнт точно обере щось із цих спеціальностей, тому що вони дуже-дуже актуальні. І я з вашим факультетом абітурієнти в надійних руках.
Я дуже на це сподіваюся. Дякую, Ірина.
Дякую вам за розмову і до нових зустрічей!
До нових зустрічей!